Так наразі виглядає польсько-український кордон. Величезні черги вантажівок через протести польських перевізників. Українські далекобійники, які застрягли перед кордоном, буквально живуть у черзі.
2 недели, 14 дней.
2 тижні, 14 днів. Хліба нема, води нема, нічого немає.
Хлеба нету, воды нету, ничего нет. Мы в заложниках.
Ми в заручниках. Сомалійські пірати взяли нас в заручники.
Сомалийские пираты захватили в заложники нас.
А воду беремо, вон людей до хати йдемо, криниця чи що, попросили в каністри. А живемо в машині, а де? Грузи, ми ж відповідаємо за грузи, куди ми грузи подінемо?
Ви топливо привезіть, люди замерзають. Нас кинули як на произвол. Ми заложники, заложники правительственної ситуації. Що вам ще далі сказати? Якщо правительство не рішає, хто має рішити? Хто має рішити?
Польські протестувальники вже 2 тижні не дають проїхати вантажному транспорту, який прямує в Україну. Заблоковані пункти пропуску Краківець-Корчова, Рава-Руська-Гребенне, Ягодин-Дорогуськ. Польські перевізники вимагають, аби їхні українські колеги в'їжджали на територію ЄС лише за дозволами.
Protest jest w związku z przywróceniem zezwoleń, które zostały w czasie wojny Ukrainie jakby wstrzymane.
Протест пов'язаний із відновленням дозволів, які були скасовані для України під час війни.
I oni zostały nie zniesione, tylko zostały zezwolenia wstrzymane, tak?
Їх не скасували зовсім, але їх скасували, щоб проходили гуманітарний і військовий транспорт і все, що пов'язано з війною, щоб можна було швидко доставляти.
Po to, żeby wtedy szybko przemieszczała się pomoc dla wojska, humanitarne rzeczy, wiadomo, jakaś tam broń, tak? Wszystko, co jest związane z wojną, tak?
Але, на жаль, Україна швидко скористалася цим для звичайних комерційних вантажів.
Żeby szybko to dostarczać. No ale niestety Ukraina to wykorzystała w bardzo szybki sposób, przywożąc ładunki komercyjne, zwykłe.
Dlatego no tutaj coś wszystko po prostu, to się wszystko gdzieś tam rozmija.
Ми абсолютно не проти України чи українських компаній.
Nam jest bardzo ciężko się w tym odnaleźć. My absolutnie nie jesteśmy przeciwni Ukrainie, przeciwko ukraińskim firmom.
Це результат недбалості польського уряду в діалозі з Європейським Союзом.
To zaniedbania rządu naszego w połączeniu z Unią, gdzie nikt nie zapytał się nas, przewoźników, jak dana sytuacja będzie wpływała i dane rozwiązania na nasze funkcjonowanie, na naszym rynku transportowym, unijnym i naszym polskim.
Ніхто не запитав нас, далекобійників, як ці рішення вплинуть на нас, нашу діяльність і транспортний ринок як у Польщі, так і в ЄС.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну з кожною країною ЄС були двосторонні договори про видачу певної кількості дозволів на перевезення, про яку країна домовлялася на початку кожного року. Такі угоди існували з Німеччиною, Польщею, Чехією та іншими країнами. Після нападу Росії на Україну Євросоюз ухвалив рішення скасувати ці дозволи. І вже у червні 2022 року Україна і ЄС підписали угоду про вантажні перевезення автотранспортом. Вона мала діяти рік, але у березні цього року ЄС продовжив її дію до 30 червня 2024 року. Йдеться про перевезення з України до країни ЄС і назад, або транзит в третю країну.
Основне питання, яке порушила польська сторона – повернення дозволів для українських перевізників, тобто фактично скасування угоди про вантажні перевезення автотранспортом між Україною та ЄС. Але позиція Євросоюзу, що це юридично неможливо, і про це заявлено офіційно. По-перше, на таких зустрічах не ухвалюють такі рішення, адже Польща не є стороною цієї угоди, її підписав Євросоюз. А по-друге, будь-яких підстав припиняти цю угоду немає, і польська сторона також їх не назвала.
Через блокаду на кордоні з обох боків застрягли понад 10 тисяч вантажівок. І поки що офіційні тристоронні переговори не допомогли розв'язати проблему. За словами заступника міністра, і Польща, і Україна звернулися до ЄС, аби зібрався спільний комітет, який розглядає всі питання щодо цієї угоди. Але це довготривалий процес, і оскільки підстав для скасування угоди немає, то ЄС чітко артикулював, що не розглядає це питання.
Чому саме ці перевізники блокують кордон і яка взагалі ситуація на польському ринку перевезень? Для Польщі ринок автомобільних перевезень – це суттєва частка ВВП, близько 7% ВВП дають ці послуги. Польща, коли входила до ЄС, вона значно посилила свої позиції на цьому ринку, тобто поляки після Німеччини – це другі за розміром компанії на ринку автомобільних перевезень, тому для поляків дуже важливо не допустити, так би мовити, того, щоб їх з цієї позиції хтось зміг посунути. Тому вони будуть закривати свій ринок і будуть намагатися себе убезпечити від конкуренції.
У Мінінфраструктури стверджують, що глобальної конкуренції українські перевізники на європейському ринку не створюють. Україна конкурує тільки з тими перевізниками, які хочуть їхати конкретно в Україну та з України, тобто тими, які орієнтовані лише на український ринок.
Польща була таким містком між Західною Європою і Росією. Втрата одного великого ринку і незмога компенсувати його українським ринком, вона змушує ту асоціацію, яка зараз заблокувала кордон, говорити про втрату роботи, про втрату замовлень. Але потрібно розуміти, що це втрата замовлень туди, на схід. Тобто вони не можуть вести на схід і звинувачують всьому Україну.
У них рынок, да, рынок ушел, они теперь хотят сюда, на Україну. Так ви розумієте, що польські товари нам не треба. Давайте так, нам не треба польських товарів, Польщу не возимо українських. Ми їдемо транзитом, веземо в Євросоюз.
І платимо за дороги, за все платимо.
Вам тільки за дороги платимо, дистопливо покупаємо, оце вам ще доход.
Купляємо.
Все, ми не польські товари не возимо. Ні, не хочете, давайте все. Ми побачимо.
То польський перевізник везе товар до Львову, а далі каже, я не повезу.
Да. Да.
На Запоріжжя везти не хоче, на
Анжела всі.
Харків не хочу.
Херсон не хоче, на Харків не хоче.
А там стріляють.
А каже, що ти не везеш? А каже, там ракета падає. То він до Львову вигрузив, а ти під ракети вези сам.
І до Луцька.
То якщо ти вже взяв, ти герой, то завези на Херсон, завези на Запоріжжя, завези на Харків, то він туди не їде, бо там війна. А у Львові вигрузив і все, будь здоров, лапки назад. Я вже, каже, герой.
І без черги, щоб назад вернутися.
І без черги назад.
А я ще хочу спитати, чого вони не блокують границю до Білорусі?
То завези туди. Чого він не везе туди?
Вони ж, еті перевізники, возять товар, возили до Росії і до Білорусі.
Ні, Білорусь ні.
Ту границю не блокують вони, а до України блокують.
Та як не возять? Возять.
Протести польських перевізників на українсько-польському кордоні розпочалися 6 листопада. Увесь цей час українські перевізники втрачають тисячі євро через те, що їхні авто стоять заблокованими на кордоні. Віце-президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України Володимир Балін повідомив DW, що якщо найближчим часом не буде розблокований кордон, то рік перевізники закінчать з критичними збитками, що може суттєво позначитися на галузі вантажних перевезень. Блокування польсько-українського кордону стоїть дуже гостро й для галузі продовольчого ретейлу. Компанії зазнають значних збитків, відзначають в громадській спілці Український Фуд Ритейл Альянс. З огляду на таку ситуацію на полицях українських магазинів може забракнути певних категорій товарів, у тому числі й українського виробництва. Адже через заблокований кордон неможлива доставка деяких складових для виготовлення продукції або пакування. Та й ринок пального боляче сприймає блокування кордону.
Ми повинні розуміти, що це як сніговий ком, тобто проблеми наростають. Ті вантажівки, які стоять в чергах, вони, так би мовити, витіснені з обороту, їх не можна задіяти на інших маршрутах. Вже говорять про те, що відчувається брак машин, брак водіїв на інших ділянках кордону. Такі повідомлення лунають з країн Балтії. Крім того, блокування одного, двох, трьох пунктів пропуску, воно збільшує кількість машин на всіх інших пунктах пропуску. Є повідомлення з Угорщини, що вони вже не справляються з потоком, так само на інших пунктах. Тобто воно всі ці проблеми наростають, на жаль. Тому я думаю, що втрати будуть іще більшими.
Асоціація міжнародних автомобільних перевізників України вже вивчає юридичні можливості притягнення до відповідальності польських протестувальників та польські місцеві органи влади, які дали дозвіл на протести на кордонах, що призвели до колосальних збитків. За словами Володимира Баліна, його асоціація звернулася до польських адвокатів, які захищатимуть права українського бізнесу.